Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний електрик Kia e-Niro 2020 року випуску. В повній комплектації, в відмінному стані. Додатково має розетку 220 вольт. Три ключика. Що рідко таке буває, особливо в Kia e-Niro, це перший випадок. За автомобілем приїхали шикарні жіночки забирати автівку. Вітаємо в файному місті Тернопіль.
Добрий день.
Звідки до нас приїхали?
З файного міста Татарів.
Оглянули автомобіль?
Оглянули, дуже сподобався.
Скільки часу чекали?
Ну, приблизно 3 неділі.
Зрозуміло, який давали завдаток?
2000 доларів. Не дуже переживала, тому що дивлюся відео і дуже мені ці хлопці імпонують.
Торги
Вони дуже чесні, порядні і тому захотіли замовити.
А як вийшли на Омеляна?
По інтернету.
Довго за ним спостерігали?
Довго, більше 2 років.
Дивились його серіали?
Дивилася і дуже сподобалося, дуже багато. Перший раз ми думали дизель брати, і потім, коли почали дуже возити електричні автомобілі, взяли електричного. І дуже-дуже сподобався.
Дуже вам дякую за позитив. А вам бажаємо гарного користування автомобілем, задоволення від поїздок, особливо по гірськолижних територіях. Найкращого вам комфорту. Приїжджайте в Тернопіль за покупками других автомобілів, що для себе, для оновлення, для друзів. Чекаємо вас. Всього вам найкращого.
Дякую, буду всім рекомендувати, всім. Уже почала, між іншим. Вже навіть ссылки кидала людям.
Дуже дуже дякую вам. Бийте рекорди.
Будем.
Є клієнти, які брали 7 автомобілів.
Ого!
<laughs> Ну, не тільки для себе, а для своїх родичів.
Ну, добре.
Дуже вам дякую. До побачення.
До побачення. Дякуємо.
Гарної дороги.
Всього найкращого.
Щасливо.